Друзі, вітаю вас на каналі Ланка. Рік добігає кінця, тож саме час зазирнути в очікування від 2026-го, принаймні технологічні. Тож сьогодні в нас спеціальний випуск виробничих трендів 2026 року, на чому пропонують сконцентруватися експерти. Розкажу вже за мить, та до того з вас підписка, вподобайка під цим відео і розпочинаємо. У 2026 році фокус зміститься від дещо дитячого захоплення штучним інтелектом до більш зрілого, зваженого розуміння того, як на практиці має виглядати співпраця людини та машини. Галузі, що отримали переваги першопрохідців, запровадивши когнітивні взаємопов'язані процеси, зараз мають глибше усвідомити виклики, складнощі та культурні зміни, створені індустрією 4.0. Водночас прориви у матеріалознавстві та імерсивні технології переосмислюють те, як ми проєктуємо та створюємо продукти, потрібні споживачам. Виробництво перетворюється на інтелектуальну екосистему, де автоматизація та взаємопов'язаність вбудовані в інструменти та процеси з самого початку. Тож ось, які ключові тенденції, на думку експертів з великої четвірки, будуть рухати наступну фазу промислової революції у 2026 році. Перше. Когнітивна індустрія. Впровадження промислових ШІ-агентів у виробництві. У 2026 році агенти змінять правила гри для виробників. Замість того, щоб просто аналізувати дані та генерувати інформацію, вони тепер діятимуть. Це означає планування, управління, нагляд та керування заводськими операціями в режимі реального часу із мінімальною взаємодією людини. Поєднуючи датчики, промислове обладнання та людські ресурси, ми побачимо, як вони координують складні промислові робочі процеси від початку до кінця, наближаючи ціль справді автономних розумних фабрик ближче до реальності, ніж будь-коли. Уявіть собі, системи ШІ, які керують запасами, коригують замовлення на комплектуючі та матеріали, перебудовують ланцюжки поставок та управляють виробничими процесами, щоб уникнути вузьких місць і зменшити час простою. Так, наприклад, BMW використовує ШІ-агентів, які інтегровані з даними ланцюга постачання. Ці системи прогнозують коливання попиту на певні моделі та автоматично коригують замовлення на компоненти від тисяч постачальників, запобігаючи дефіциту чи надлишкам, що знижує ризик виробничих затримок. Використовує агентів і Siemens. Платформа Mendix, агентна система, збирає дані з тисяч датчиків на виробничих турбінах. ШІ-агент не лише повідомляє про ймовірність поломки, але й автономно створює та призначає завдання на технічне обслуговування, замовляючи необхідні деталі, перш ніж відбудеться збій. Прогнозується, що використання агентних систем у виробництві зросте вчетверо до 2027 року, що робить це ключовою тенденцією, яка стимулюватиме зростання протягом найближчих 12 місяців.
Друга тенденція – генеративний дизайн від пілотного проєкту до виробництва. Уявіть, що ви просто надаєте інструменту генеративного ШІ специфікації, цільові показники продуктивності, вимоги до матеріалів та цінові обмеження для нового продукту, а він швидко видає готовий проєктний план. Це бачення генеративного дизайну в промисловості. І у 2026 році ми побачимо, як воно перейде від стадії прототипування та пілотних проєктів до використання у виробництві. Варто зазначити, що ця технологія вже застосовується. До прикладу, дизайн-студія Jacob Jensen Design із Данії використала її для створення удосконаленої системи життєзабезпечення космонавтів. Йдеться про спеціальні рюкзаки, масу яких завдяки проєктуванню ШІ вдалося зменшити на 50%, а час проєктування скоротився на 20%. Погодьтесь, навряд такий замовник, як NASA, не прораховував усі ризики і просто так на слово довірився б хлопцям із Jacob. Втім, генеративний дизайн можна побачити геть не тільки у космічних технологіях. Компанія Desktop Metal використовує генеративний ШІ для швидкого проєктування індивідуалізованих хірургічних імплантів на основі сканування пацієнта, наприклад, для щелепно-лицевої хірургії. Це значно скорочує час між діагностикою та виготовленням унікальної, точно відповідної деталі. У 2026 році більше виробників наслідуватимуть цей приклад, інтегруючи генеративний ШІ дизайн у робочі процеси CAD – системи автоматизованого проєктування, щоб прискорити створення прототипів та оптимізувати використання матеріалів. Третій прорив у наступному році прогнозують промисловій розширеній реальності. Віртуальна та доповнена реальність VR зливаються з іншими технологіями, включаючи цифрові двійники та ШІ-агенти, створюючи просторові інтерфейси у виробництві. Завдяки розширеним можливостям розмовних ШІ-інтерфейсів інженери та техніки можуть отримувати миттєву інформацію та підказки безпосередньо на робочому місці. Ми, до речі, детальніше розповідали про ефективність Digital Twins, цифрових двійників, в одному з наших минулих випусків. Шукайте лінк в описі відео. Оснащення виробничих робітників гарнітурами вже дозволило Airbus скоротити час складання на 15%, а Boeing зменшити кількість помилок, допущених під час візуальних перевірок, на 40%, що відповідно дуже суттєво скорочує витрати. У Lockheed Martin техніки використовують гарнітури AR, наприклад, Microsoft HoloLens, для складання складних вузлів. Гарнітура відображає цифрові інструкції безпосередньо на робочому об'єкті, показуючи, який дріт куди під'єднати. Також AR використовується для віддаленого навчання. Досвідчений інженер може бачити те, що бачить технік-початківець, і керувати його діями здалеку. У 2026 році ми побачимо подальшу еволюцію промислового метавсесвіту, оскільки віртуальні простори та інтерфейси доповненого бачення дозволяють виробникам переосмислити співпрацю людини та машини.
Четвертим технопроривом стануть інтелектуальні ланцюги поставок. Завдяки ШІ, цифровим двійникам та периферійним обчисленням Edge Computing ланцюги постачання у 2026 році перестануть бути пасивними процесами. Вони стають проактивними, автономними та адаптивними. Ці інтелектуальні ланцюги постачання динамічно змінюються в режимі реального часу, реагуючи на дані сенсорів, доступність постачальників або навіть глобальні події в світі. Завдяки уніфікованим промисловим системам інтернету речей, що координують пошук постачальників, управління запасами, виробництво та доставку, організації автоматизують стійкість проти дорогих збоїв у ланцюгах постачання, які часто призводять до зростання витрат та втрати ресурсів. Так, Cisco використовує центри управління ланцюгами постачання з цифровими двійниками. Система ШІ моніторить у реальному часі глобальні новини, погоду та геополітичні події. Якщо, наприклад, у порту Азії виникає затор, ШІ автоматично перенаправляє поставки на альтернативний порт або коригує графік виробництва, щоб уникнути простоїв, значно підвищуючи стійкість. Протягом наступних 12 місяців автоматизація інтелектуальних ланцюгів постачання дедалі більше стимулюватиме конкурентну перевагу, оскільки виробники прагнуть побудувати стійкість в умовах турбулентних економічних та геополітичних часів. Втім, не штучним інтелектом єдиним. Свою важливу роль у майбутньому виробництва гратимуть розумні матеріали. У 2026 році змінюються не лише промислові процеси, еволюціонують і самі матеріали, які ми використовуємо для виробництва всього навколо нас. Адитивне виробництво, наприклад, 3D-друк, нановиробництво та прориви у матеріалознавстві ведуть до розробки нових сплавів із підвищеною міцністю на розтяг та зменшеною вагою, а також метаматеріалів із якостями, які не зустрічаються в природі. Про такі розробки на каналі вже не один випуск. Подивіться, наприклад, про нові формули порошкових металів. Toyota вже використовує акустичні метаматеріали для зниження шуму в салоні автомобілів. Замість важких звукоізоляційних матеріалів вони застосовують легкі метаматеріали, які блокують певні частоти, значно зменшуючи вагу автомобіля та покращуючи паливно-енергетичну ефективність. Також це все призводить до створення будівельних матеріалів, які блокують звуки, покращують стійкість до землетрусів та ефективніше регулюють тепло в будівлях. Вони використовуються для створення ефективніших антен для сенсорних і комунікаційних пристроїв та для підвищення продуктивності лінз, оскільки прогнозується, що ринок розумних матеріалів щорічно зростатиме на 8% і досягне більш ніж 130 мільярдів доларів до 2030 року. Цього року лідери галузі розглядатимуть матеріали як системи та напрямки бізнесу самі по собі, а не як прості статичні будівельні блоки для своїх продуктів.
Підсумовуючи наших 5 технопрогнозів, наступний рік називають індустрією 5.0 – людиноцентрична стійка автоматизація процесів. Індустрією 5.0 називають концепцію, що швидко розвивається і переосмислює інновації та автоматизації навколо людської праці, не знімаючи фокусу із машинного інтелекту. Це всеосяжний термін, що охоплює все – від забезпечення людського персоналу навичками для роботи пліч-опліч зі ШІ та роботами на виробництві до розробки людиноцентричних інтерфейсів, таких як носії wearables, щоб посилювати, а не замінювати людські можливості. Наприклад, на складальних лініях Ford вже використовуються коботи, кооперативні роботи, які працюють поруч із людьми. Кобот бере на себе фізично складні, монотонні або небезпечні завдання, наприклад, підняття важких шин чи закручування болтів у незручних місцях. Це не замінює людину, а зменшує ризик травм опорно-рухового апарату і, звичайно, підвищує якість роботи. Збалансування автоматизації з людською безпекою та уникнення надмірної залежності від систем ШІ – все це є частиною стратегії індустрії 5.0, яка стане невід'ємною частиною промислового прогресу та інновацій у 2026 році. Промислова революція 2026 року знаменує фундаментальний зсув у тому, як ми балансуємо людський досвід із можливостями машин, оскільки ШІ-агенти керують операціями, генеративний дизайн прискорює інновації, а розумні матеріали переосмислюють межі можливого. Найбільш успішними виробниками будуть ті, хто використовує технології для посилення людського потенціалу, одночасно вбудовуючи стійкість та екологічність у кожен шар своїх операцій.